За прогнозами синоптиків, 11 вересня західні області України опиняться під впливом атмосферного фронту. Очікуються дощі подекуди сильні, особливо в Карпатах, а також пориви вітру та прохолодна погода. Температура повітря вдень коливатиметься від +17 до +22 градусів. Натомість більшість території України очікує комфортна погода ранньої осені. Сухо, сонячно, з мінливою хмарністю. Денна температура +23, +28 градусів. У Києві та області у четвер очікується суха та сонячна погода. Вдень повітря прогріється до +24 градусів. У п'ятницю 12 вересня опадів не передбачається. Лише на крайньому заході вранці та вдень можливі грозові дощі. Вітер східний, південно-східний 7-12 метрів за секунду. У південних регіонах часом пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме +10, +16 градусів. У північно-східних областях місцями +7, +9, вдень +22, +27 градусів.